Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
По-перше, хочу подякувати ЗСУ за те, що ми можемо грати в такий час. То, що стосується гри, дуже бойова гра. Така перша вийшла спекота, можна так сказати. Тяжко було і одній, і другій команді. Тому насамперед вийшли бійцівські якості, і їх було вдосталь. Особливо в першому таймі, коли ще було достатньо сил і ніхто не хотів поступатися і сантиметром. Така вийшла настояща бойова гра, можна сказати, чемпіоншип. Лонгбол, підбори. Ну, такий футбол. Тобто ми грали так, як нам дозволив грати суперник. Тобто він нав'язав нам більше таку гру, яку йому зручніше, тобто за рахунок довгих передач. Але ж ну, хотів би відмітити те, що поле для всіх одинакове, але ж в той футбол, який ми демонструємо, на цьому полі було важче грати.
План на гру вдався, ви виконали всі свої завдання, чи чогось суперник може неочікувано?
Ну, суперник нас не здивував, тому що ми були готові дійсно до такого футболу. Був план, як його зламати. Десь вийшло, десь не вийшло. Ну, тому і ну, кажу, як по грі, то нічийна гра, я думаю, що вона така є.
Можна сказати, що команда вже виконала завдання на сезон, чи останній тур ще теж буде продовжити налаштовуватися?
Ну, ми будемо <laughs> битися до кінця, і в нас було завдання зайняти перше місце. Дійсно, що основне завдання це, звісно, що ви і поздравляю Оболонь, і нас з тим, що ми вийшли до прем'єр-ліги, але ж хочеться зайняти перше місце.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.